Gangster, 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 gangster. As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster, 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 gangster. Gangster, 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 gangster.
I do pretty well.
Latin rapper. Latin rapper. Latin rapper, the back for your skull. Master the flow, niggas be swerving, I'm blacker than coal.
Gangster, gangster.
Зараз ми на подвір'ї. Тут у нас повноцінний будинок, два поверхи. Ми побудували тут сонячну станцію з інвертором на 30 кВт, з акумуляторами на 24 кВт години і сонячне поле на 24 кВт. Ця станція зараз буде використовуватися на власне споживання, тут ідуть будівельні роботи, але в планах є оформлення зеленого тарифу, тому ця станція буде працювати по зеленому тарифу і розрахунковий термін окупності до 5 років. Що цікавого? Цікавий інвертор, гібрид, отакий невеликий, для 30 кВт гібридний інвертор невеликий. І SOLAX дуже гарно себе зарекомендували, високовольтні інвертора великої потужності працюють непогано. Тут у нас ще й на запуску були деякі нюанси, але він все гарно витримав, моніторинг налаштувався, все працює наразі, але зараз невелике навантаження, тому нема що аналізувати, але я гадаю, що все буде гаразд. Що по цьому акумулятору? Це акумулятори, кожна комірка по 3,5 кВт години, загалом 7 комірок. Цієї ємності повинно вистачати цьому будинку десь на добу, а може навіть більше. А з сонячними панелями працюючими, я гадаю, що цей будинок може бути повністю автономний. При таких співвідношеннях потужності сонячної станції і споживання в будинку, Такі станції дають дуже гарний ефект у автономності, тому можна сказати, що цей будинок готов до блекаутів. І що ще цікавого, тут таке приміщення у нас не дуже опалювальне, є тут невеличкий радіатор зараз стоїть і може ще буде щось стояти. Але у нас вже був в експлуатації такий акумулятор, одну зимку перезимував, і в нього є от система обігріву, яка працює достатньо добре. Акумулятор там буде внутрі себе тримати температуру 24 градусів по Цельсію. Що ще цікавого? На даху знаходяться панелі SUNPOWER по 450 Вт кожна, 61 панель, розділені загалом на 4 стрінги, потім підключені через 3 ОПН, бо саме 3 МППТ-трекера, тому 3 ОПН. Ці панелі SUNPOWER, вони дуже відрізняються, ну дуже не дуже, але відрізняються від загальної кількості інших панелей на українському ринку. Вони дорожчі, але там принципово інша якість і інша технологія з'єднання комірок між собою і інша технологія розділення паралельних кіл в одній панелі. Тому тут є невеличкі проблеми з затіненням, з роботою по сторонам орієнтації згідно сонця. Тому ми гадаємо, що вони тут будуть максимально ефективно працювати, бо ті панелі під затінення дуже-дуже підходять. Ось така чудова станція. Тому надалі будемо дивитися на ній моніторинг та налаштовувати зелений тариф і оформлювати. Отакі діла.
Gangster, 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 gangster.